Вітаю любителів Бакуган, і сьогодні у нас буде відеоогляд Pyrus Titanium Драгоноїда. Перед тим, як ми почнемо цей відеоогляд, хочу сказати, що я часто роблю деки по бакуганам або сети по бакуганам, одним словом, такі ніби набори. Тобто це карта воріт, карта здібностей в аніме стилі і от сам бакуган. І, до речі, цей бакуган є кастомлений. Ссылку на інстаграм людини, яка робить кастоми, я лишу тут або в описі, або в коментарях, тому ви будете все бачити. Ось так виглядає цей драгоноїд. Він є досить таки красивим. Це є його канонічна стихія, тут присутній його код, тут все промальовано, всі ці кристалики і так далі. Досить крутий бакуган. Давайте його розкриємо на карті воріт. З додаткових деталей розкриваються в нього ноги, хвіст і зверху його великий ріг і два малих. Ось так він виглядає в повній розкритій формі, і він, ну, досить крутий, як для четвертого сезону. В нього такий незвичний дизайн. Хто дивився аніме, то, думаю, ви знаєте, що в третьому сезоні Gundelian Invaders, то там Драго мав таку форму, де в нього основне тіло в нього спереду, а всі ті крила, що в нього є, то вони всі ззаду. Тут вони зробили трохи по-інакшому, тут вони це все ніби з'єднали, і він більш так гуманізовано виглядає. В нього є 910G. 910G – це досить таки потужний бакуган для настольної гри, і особливість цього Драго в тому, що не тільки він має таку високу G-силу, але в нього є цілих 5 портів на Бакунано. Хто не знає, що таке Бакунано, це... Секунду. От така от штука. Інакшими словами, це те саме, що і Battle Gear в третьому сезоні, тільки для четвертого. Це називається Sonic Cannon, якщо я його правильно назвав, якщо що, поправте мене в коментарях. Ну, що сказати, це Бакунано, вони більш такі компактніші. От тут є код. Як їх розкрити? Тут є спеціальна кнопочка, розкриваємо. І тут з додаткових деталей розкривається така от задня штука. І ось так от виглядає цей дробаш. Ну, це, по суті, така пушка. От, щоб закріпити цей Бакунано на Драго, достатньо просто взяти Драго і поставити на любий із портів. Наприклад, можна ззаду поставити, і ось так воно буде все виглядати.
Зі сторони виглядає, ну, нереально круто. Плюс можна поставити більше бакунано на задні його ці порти. Якщо його взяти в руки, то, ну, не знаю, типу, я не знаю, як тут в кадрі буде видно, але виглядає він досить і досить таки епічно, тому та. І перейдемо до кастомних карт здібностей і воріт. У мене є з карт воріт дві такі карти, вони кастомні, і одна це суто я зробив для того, щоб його розкривати, це є такий а-ля Pyrus Реактор, просто щоб Бакуган прикольно на ньому виглядав. От. І в мене є ще друга карта воріт, це вже є з самого четвертого сезону, але я не пам'ятаю її назви, але я точно знаю, що в аніме вона точно була. Ну і карта здібностей. Карта здібностей теж анімешна. Ну і по суті на цьому все. Ось такий от відос. Тому та. А на цьому все. Всім нереальне дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтеся на цей канал, на групу в Telegram Альянс Бакуган. Ссылку на ту людину, яка кастомила цього гідраноїда, я теж лишу в описі, або в описі, або в коментарях. І на цьому все. І до зустрічі!